Далі Дана Мукачево. Чи є українська громада в Австралії? Чи планують етнічні українці повертатись в Україну після перемоги? Чи відчуваєте ви ностальгію за батьківщиною?
Українська громада в Австралії є, бо тут проживає від сімдесяти до вісімдесяти тисяч українців. Але в такому місті, де живемо ми, ми, ми не знаємо нікого.
Знаю.
Стосовно настроїв, ну ви зрозумієте одне, що коли приїжджають в Австралію, так як ми сюди приїхали, то ми ще якийсь там зв'язок з Україною маємо. А наші діти, це вже, ну вони австралійці, для них Україна як казка якась. Тобто вони туди вже, ну, може, як туристи колись поїдуть. Повернутися туди жити, ну...
Ну, по-перше, ми не знаємо, бо ми не спілкуємося з людьми. У нас немає тут біженців з України.
Ну, біженців сюди фактично могли попасти біженці, це тільки близькі родичі громадян Австралії.
І то дуже обмежений період часу.
Я глибоко переконаний, що ті українці, які живуть в Австралії, вони назад ніколи вже не повернуться. Якщо це буде, то це дуже там менше одного відсотка. Стосовно того, чи ми відчуваємо ностальгію, зрозумійте правильно, ми ж не цураємося того, що ми українці, що ми народились, виросли в тій культурі. Але ми сюди приїхали, коли в Україні, як то кажуть, відносно були хороші часи. Ми просто вирішили жити в Австралії. Нам подобалася ця країна, ми сюди приїхали, ми тут вкорінилися, і це вже частина нашого життя.
І для нас особисто дуже велику роль грає клімат. То ми живемо там в постійному літі, а в Україні це трішки важко знайти такий.
Це без ніяких образ, без нічого. Людина вільна в праві свого вибору, де жити, як, про що думати. Австралія – це була країна моєї мрії ще з дитинства. Я виріс, прожив більшу частину свого життя в Україні. І коли приїхав в Австралію, я був настільки щасливий, що я сюди попав, і мені тут добре, і я не бачу жодних причин, які б змусили мене повертатися назад. Такого чесно і відверто, як воно є на душі. Ми співчуваємо Україні, ми допомагаємо і фінансово, і морально, і інформаційно, і любими іншими способами, бо це ж наша батьківщина, її нікуди не дінеш, це як батьків не вибирають. Але щоб повертатися назад, не знаю, може комусь і не сподобається, назад ми точно не повернемося при любих обставинах. Будь тут що потоп, війна, Австралія – це наша, наша дома зараз. А що повернутися в Україну, ну, у нас таких планів немає.
Наступне питання. Марія, Київ. Розкажіть, яке ставлення австралійців стосовно світової глобалізації та супутніх сучасних до неї тенденцій? Мається на увазі просування ідей ел ге бе те, глобального потепління, тотальної безпеки, нівелювання гендерної різниці, заборона та обмеження природних прав та свобод людини. Частину відповіді ми дали в самому першому питанні, коли говорили про те, що всі люди рівні і немає дискримінації. Це маленький-маленький відсоток, ми вже відповіли.
А стосовно оцих тенденцій, ну що, я можу сказати, що люди, вибачте, але люди це ж звірі, не мінерали, не рослини, а біологічні створіння, які живуть емоціями, відчуттями і якими можна маніпулювати. І тому суспільство, на жаль, особливо молоді, вони настільки оце, в них промиті мізки зараз, коли вони йдуть в школу, їм розказують ці всі анекдоти про глобальне потепління, вбивають в голову, що немає різниці чоловік-жінка, або ти взагалі там нейтральної гендерної якоїсь приналежності, або вони.
Або вони. У нас така тенденція є, що ти можеш бути жінкою і може бути він, вона або вони.
До обіду хлопець, після обіду ти дівчина, після вечері ти, ти і то, і інше, або взагалі нічого.
А
Я вважаю, це просто маразм. Це, це психологічна, ментальна проблема, і я знаю, що там купа критиків знайдеться.
офіційна позиція – це те, що вимагають by default від всіх, що всі рівні, всі мають право на бути тим, ким вони відчувають себе.
У відвертих розмовах то старше покоління цього не сприймає категорично, а молодші, да, вони.
Чим молодше, тим краще це сприймають.
Може, я дуже консервативний, ну для мене ось дівчинка, ось мальчик. А якщо щось між ними, вибачте. Я розумію, що там є геї, серед звірей таке є. Воно дійсно існує. Ну це все одно це чоловік. То, що він там себе жінкою відчуває, або якщо жінка себе відчуває чоловіком, це виключення з правил. Це не то, що щось таке, що на це треба звертати увагу. Да, існує, да, рівне в правах, да, все те ж саме. Ну, акцентувати на цьому увагу. Ну, давайте будемо акцентувати увагу на тих, хто вище двох метрів ростом, або нижче, ніж метр п'ятдесят, або альбіноси якісь там, чи в когось там, не знаю, там, очі різного кольору. Я вважаю, це трохи якась маніпуляція в суспільстві, так само, як і з цими всякими пандеміями, що були, оцими глобальними потепліннями.
Це ж просто, ну, науку треба якось поважати, хоча б історію дивитися, якось почитати про цикли Міланковича, які були досліджені ще десятиліття тому, послухати вчених різних, а не тільки тих, які допущені до засобів масової інформації. Мати свою думку, критичну думку, не вестися на те, що в голову вбивають, тому що це brainwashing machine, вона працює і працювала завжди, і ця пропаганда. І старше покоління, принаймні десь всередині, воно цього категорично не сприймає, зовні так, толерує це, мовчить, а молодше покоління – це вже частина їхнього життя, і вони це сприймають органічно, вони вже живуть з цими ідеями.
Наступне питання. Пасічник Рудий Панько з хутору біля Диканьки.
Це якийсь юморист. <laughs>
Яке ставлення австралійців до війни в Україні та ваше особисте бачення проблеми? Як Австралія допомагає Україні і чи допомагає взагалі? Які, на вашу думку, перспективи війни?
Яке ставлення українців до війни десь там, наприклад, ну знаю, в Сомалі там,
Ну, дуже далеко, не то, що там якась, просто далеко від України.
або, або збройного конфлікту там десь на Шрі-Ланка.
Я буду з вами дуже відверто говорити, так як я це бачила, як це мені говорили люди. Перші місяці всі були в шоці, розуміли, що десь якийсь там конфлікт, особливо, що вони знали мене. От я з України, я реальна людина, в мене є там якісь родичі, конекшення з України. Вони мене питали, от що, як там відбувається. І в більшій мірі через те, що я показувала це в себе на соціальних мережах. От я показувала, що там будинок зірвали, там дитина поранена або вбита. Їх це шокувало, ці такі жахливі речі. Неодноразово мені казали, що ой, а чого ж Україна просто не здасться, чого ви там починаєте навіть боротись, просто здайтесь, навіщо ця війна? Це реально мені таке говорили, мене це ображало неймовірно. І мені це говорило не одна і не дві людини. Чесно, мене це ображало, їм розказували, як ви не розумієте, що от прийде до вас бандит в сім'ю і почне вам там розказувати, що робити, вбивати вас, і ваш сусід прийде і скаже, от терпи, мовчи, що ти будеш проти нього рипатись?
Да.
Ну, чесно, мене це дуже ображало, але ну, це їхнє бачення цього питання. І зараз е, більшість австралійців, вони навіть не знають, чи, ну, думають, що війна вже закінчилась, що нічого там немає.
Питання в тому, що це трохи стосується попереднього питання світових оцих тенденцій. Зараз глобальна хвиля йде Промивання мізків на рахунок толерування любих нагальних проблем. Тобто любий конфлікт, несправедливість, воно повинно вирішуватись мирним шляхом, замовчуватись, на ньому не повинна акцентуватись увага. Ти повинен бути дуже спокійним, з нульовою агресивністю, ти повинен бути покірним. Зараз вирощують покоління людей, щоб нікого не образити, безвольних, безправних і дезорієнтованих, хто вони такі. Якусь біомасу реально. І от це впливає на високорозвинуті країни в найбільшій мірі. Тут людина, вона не здатна, фізично не здатна сама себе захищати. Тобто тут мало таких чоловіків чи жінок, які можуть постояти самі за себе. От вони любими шляхами будуть намагатись уникнути конфлікту. Любими шляхами, крім е, застосування сили чи якихось там таких більш жорстких дій. І це, я вважаю, неправильно, тому що реально ми пояснюємо людям, що приходить людина, яка хоче тебе вбити, мало того, вона вбиває когось, твоєї родини чи твоїх друзів, а ти пропонуєш нічого не робити, схилити голову і здатися. Вони просто цього не розуміють. Вони кажуть, ну то як, що повбивати один одного?
Простий приклад. Ви, мабуть, теж це знаєте, що ви хочете показати якусь інформацію правдиву, яка дійсно відбувається в Україні, а, в соціальних мережах, вас або блокують, або, ну, самі ж соціальні мережі просто на корню це збивають. Тобто ви не можете показати, як солдатів вбивають, чи мирних жителів вбивають в Україні. Вони кажуть, це проти наших правил. Тобто ніякого там насильства не можна показувати, страждання не потрібно показувати. Це ображає українців.
Тобто це, це ображає любу нормальну цивілізовану людину. Тобто, якщо тобі кажуть, сховай голову в пісок і не дивись, як коло тебе відбувається несправедливість, то це, ну я не знаю, це злочин. Це аморально з точки зору е, етики, це злочин з точки зору просто навіть гуманізму, тому що якщо ми люди, ми повинні бути якісь співчутливі до чужих проблем, ми повинні вникати, захищати, підтримувати, якась кооперація. А тут ні-ні-ні, не показуйте цього, це насилля. Якщо ми його не покажемо, це наче його що? Цього насилля не стане. І от на цьому, на цьому виховують покоління.
Наче проблема вирішена, нічого немає.
Наче, знаєте, ото з вовків роблять зразу Не то, що там собак цивільних, а ото як сумочки носити. Оце що таке сучасність, оце яких вирощують сучасних людей, як ото породу якусь нову виводять. Австралія формально Україні допомагає. Я б не сказав, що дуже допомагає зараз. Відправляє ці бушмастери, відправляє там амуніцію, там гроші, там, якби помогла так би як в відсотках, як країни Балтії або Польщі, тим більше Австралія, вона зацікавлена, тому що заткнути пельку цим свинособакам, то це те ж саме, що втерти носа Китаю. Бо Китай же дивиться, якщо дадуть проковтнути Україну, то Китай ковтне Тайвань, а після Тайваня почне дивитись на Австралію. Тому ми то це розуміємо, а ці, ну, от, от такого не доходить.
До них не доходить.
Да, вони, да, ми за Україну, stand with Ukraine, там бла-бла-бла-бла. Там думають, так, а де там моє барбекю, чи де там де холодне пиво. Тобто вони намагаються цих проблем уникати, не говорити, не думати за них.
Саме суспільство не знає про те, що є проблема, бо їм про це обмежують інформацію, доступ до, до цієї інформації обмежений. Якщо українці хочуть поширити, що у нас відбувається, обмеження, не можна цього показувати. Ну, така ситуація. Далі не хочу розвивати цю тему, бо
Да. Зауважу таке, що тут же ж, зрозумійте одне, тут економіка капіталістична, тут кожен рахує копійку. Якби в Україні були там значні перемоги, там, розумієш, там нема зброї, що бережуть людей. Але тут прагматики, вони дивляться, якщо нема руху вперед, то немає інвестицій. Є рух вперед, ну да, тоді ми завжди за тих, хто перемагає. Да, Австралія не підтримує Росію, ну тут просто ще питання в тому, що Росія тут сама себе нехило підтримує в Австралії, тому що тут інформаційне середовище, оці всі блогери, продажні журношлюхи, це все фінансується Росією. Україна тут робить нуль цілих нуль десятих.
А Австралія нічого не робить для того, щоб закрити їм роти.
Да.
Наступне питання. О, я на таке не вимовлю. Мілий Діяша з простору інтернету. Не знаю. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, якщо зможете, про те, як ви відкривали свою кіностудію. Дуже цікаво.
А як ми відкривали? Ми лазили з фотоапаратами по Європам, по океанам, морям, джунглям. А потім вирішили, а чого б це не пустити на професійний.
Знімали, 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 докупляли обладнання, одне, друге, третє, десяте, подивилися в якийсь момент, що це реально професійне обладнання. Ми викинули кучу грошей, і до нас почали звертатись всі наші знайомі, колеги, там, о, а ти можеш зняти моє там побачення там, з, перед весіллям, а ти можеш там зробити мою професійну фотографію там, для LinkedIn там, чи...
Да. А ти можеш моє інтерв'ю там засняти? І так почали.
Тільки вони казали, ми тобі за це заплатимо, ми не хочемо, щоб ти робив це безкоштовно, бо ми бачимо рівень роботи.
І
І так воно якось потрішки-потрішки і переросло.
після того, як вже десь заплатив п'ятдесят тисяч доларів за обладнання, задаєш собі питання, чи я такий дурний, чи може все-таки я буду розумніший, і ці п'ятдесят тисяч доларів якось почнуть, чи шістдесят, а вже, мабуть, більше, почнуть якось на мене працювати. Тому, по-перше, саме основне, що це нам подобається. От нам нравиться знімати, фільмувати, і фото, і відео. Це, це цікаво. Технічний процес, творчий процес, це, ну, як то кажуть, наше. Не то, що ми там для цього створені, чи в нас там дуже хорошо це виходить. Є як є, нам це подобається, ми робимо то, що до душі.
Саме головне, що розвиваємося, кожна робота – це щось абсолютно нове. Ми зустрічаємо багато людей з усього світу. Дуже такий цікавий факт, що дев'яносто п'ять відсотків всіх наших клієнтів – це медичні працівники, власники медичних бізнесів або та, дуже багато.
Багато, да, чомусь якось, да, якась така карма, що в основному медичні працівники, да. Добавлю, що е, вести бізнес в Австралії дуже просто, зареєструвати торгове ім'я, компанію, це все зайняло не...
Одну годину ви зробите все.
<laughs> Да, тобто, да, це все ми зробили, не виходячи з дому. За один день у нас все було готове.
Отак от взяла телефон, нажала там буквально півчаса посиділа.
Ну, у вас зараз існує оця дія, може у вас там щось таке приблизно є, у нас дії цієї немає, але у нас є MyGov, це сайт, і там залочені всі сервіси, і якщо щось не залочене, то це значення немає, ти все одно заходиш, вирішуєш всі питання, буквально отакого.
Якщо ти не розумієш, як це зробити, набираєш там номер телефону і кажеш, допоможіть мені, будь ласка,
Тут ще й держава допомагає, навіть такий нюанс, мені треба було отримати ліцензію на дрон. Це, да, це треба було вчитися, в мене курси були, там я півроку вчився.
комерційну.
Потім треба було здати ліцензію на пілота, потім отримати радіосертифікат пілота і потім ще отримати сертифікат комерційний. Я почав вчитися, це все десь обійшлося мені в п'ять чи шість тисяч доларів, і половину цієї суми за мене заплатила держава. Була програма, мені в самій компанії, де я вчився, вони кажуть, ось є компанія, напиши application. Я написав, заплатили половину, да.
Наступне питання. Олег, Київ. Через які засоби масової інформації ви дізнаєтесь новини з України? Якщо блогери чи телевізійні канали, то які саме і як ви оцінюєте українські ЗМІ та блогосферу?
У нас телевізор був, але його вже немає.
Ми телевізор не дивимося взагалі. Він нам потрібний тільки для перегляду власної продукції. Ми її тестуємо на комп'ютерах, а потім ще дивимося, як воно виглядає на великому екрані. Тому оцінювати ЗМІ, що австралійські, що там будь-які інші, в плані телевізійних передач ми не можемо, бо ми їх просто не дивимося. З мережі інтернет, якщо стосовно України, то ми дивимося виключно українських блогерів. Виходячи з мого власного досвіду, відверто, я скажу так, як воно є, багатьох просто дивитись от бридко, от реально. От дивишся і розумієш, що люди от просто заробляють гроші, брешуть, пишуть якесь там оголошення, там, наприклад, Україна розбомбила Москву.
Clickbait.
Відкриваєш, починаєш це читати, розумієш, що там якийсь десь дрон впав. Після цього такий неприємний оцей осад залишається, що люди, ну, буквально маніпулюють, що вони обманюють і заробляють на горі людському, реально. Тому що українці потребують цих новин, вони потребують, щоб їх хтось підтримував, щоб давали ці правдиві новини. Натомість говорять якусь там, ну, відверту несенітницю, переливають з пустого в порожнє і просто, як то кажуть, іноді краще мовчати, чим говорити. Ні, їх смакують, їх перемивають, компрометують якимись розмовами людей до цього непричетних. Ну, бридко це дивитись, от реально, якщо порівнювати з західними блогерами, можливо, вони більш моральніші чи як, а можливо, якось закону бояться, що їх притягнуть за брехню. Соколових, Курбанових, оці, ну це, ну, вони реально якісь журношлюхи, я не побоюсь цього слова. Розповідають нісенітниці, беруть інтерв'ю там в цих людей видатних. Ну, по суті, вони просто займаються чистою комерцією. З іншого боку, є нормальні українські блогери, яких ми самі дивимось. Наприклад, що стосується там військової тематики, то Тарас Чмут, да, є цікавий у вас аналітик, молодий хлопець, розумний, вважаю, що він на рівні західних експертів. Роман Світан, колишній військовий льотчик. Порівняти його і другий у вас є Жданов, Олег Жданов. От один оцей Жданов – це аферіст. Аферіст чистішої проби. От, от такий жулік якийсь там, не знаю, з якийсь підворотні. Ні дня ніде не воював. Артилерист бувший, десь там по штабах, по навчальних закладах і став раптом військовим експертом. Ну, Романа Світана, наприклад, слухати приємно, людина розумна, людина розвинута в всіх напрямках. Він також повторяє своєю манерою поведінки, своїми прогнозами, своїми висловлюваннями один до одного західних експертів. Оці всі Жданові, Соколові, Курбанові, оці всі, господи прости, журналісти, вони таке негативне враження справляють, що Для старшого покоління, от Василь Климчук у вас є, простий такий собі дядько, розповідає то, що й сам думає, такий він трохи притримується державницької політики такої, більше так, наче за владу, але чітко, правильно викладає речі, іноді там додає свого якогось перцю. Подобається особисто мені Рауль Чилачава, він буквально, ну, молочага, розказує так, як воно є, не дивлячись, хто там про нього що подумає. Честь і хвала йому. Є у вас кого дивитися, але більшість, переважна більшість, вибачте на слово, але реальні помиї. Лучше взагалі нікого не дивитися, чим потрапити під вплив цих людей. Оце Роман Світан, Тарас Чмут, Рауль Чилачава, Василь Климчук. Ми їх дивимося, поважаємо, вони молодці. Через цих людей ми дізнаємось новини. І чому я їх слухаю? Тому що вони в більшості говорять ту ж саму думку, що і західні експерти також.
Пів першої ночі.
Е,
У нас пів першої ночі.
ого, да, це ми розговорилися.
На вулиці холодно. Як холодно? У нас зараз зима.
Клята люта зима. Плюс, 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 плюс двадцять один.
Це через це ми отак одягнені. На вулиці дощ іде, у нас нереально щось холодно. Надзвичайно, плюс сімнадцять зараз.
А це глобальне потепління, та й у нас дуже холодна зима.
Це холодно. Так, пів першої ночі, і ми сидимо.
Ну нічого, зато відписалися вже за всі ці часи, що відговорилися.
Якщо є якісь питання, запитуйте.
Шліть, да, повідомлення, кажіть, на яку тему вам ще що розповісти.
Ми їздили в Тасманію, як я вже говорила, до війни, за вісім місяців до того, як почалась війна в Україні, щось були зайняті і то, і те, і те, і те. Хотіли показати це відео, і якось було недоречно.
Це ж все-таки десять тисяч кілометрів ми накатали. Я зняв там, як ми подорожували це.
Коли були заборони подорожувати, у нас Австралія була взагалі перекрита, авіасполучення було надзвичайно лімітоване.
Фрезер Айленд, да?
Ну, ми показували Fraser Island.
Фрезер Айленд, да, ще там трохи. Ну,
Але ми їхали на машині, ну, ми розкажемо це окремо, окремо пригоди, окремо досвід.
да, побували, побували в стількох місцях чудових, містичних, скажімо так. Тасманія сама по собі, це така, це така містерія, там скільки загадкового.
Треба повернутись обов'язково туди і Південна Австралія.
Ми туди знову поїдемо. Це, це взагалі Тасманія, це, я думаю, що це, ну, це окрема тема для розмови. Настільки цікаво, ми настільки були вражені цим островом, там стільки невідомо. У нас після того, як ми його відвідали, в нас виникло більше питань, чим ми сподівалися отримати відповіді, коли ми туди їхали. Насправді, да.
Минуло більше двох років, ми майже кожного дня згадуємо Тасманію, і це взагалі чудове місце.
Да, і назад поверталися також через пустелі, шістсот кілометрів по піскам, non-stop drive.
Ми три дні, ми три дні провели в пустелі, їхали м, з пригодами.
Да. Їх, їхали, да, почалась піщана буря, замело дорогу, ми збились з маршруту, джі пі ес показують, що там дорога в одній сторону, другій, в другій. Ми підняли дрон, шукали цю дорогу дроном. Ой, були там приколів багато всяких. Та отака, отака подорож була. За одну подорож, мабуть, ми пережили стільки, що деякі люди за все життя не переживають. Але нічого, розповімо. І дякуємо за те, що нас хто дослухав до кінця. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте. Будемо намагатися зараз частіше проводити випуски якісь, щось розповідати. Головне, пишіть ваші питання і все буде добре. Да?
Мгм. До зустрічі!
Пока.